Вітаю, друзі! Я знову в дорозі. На цей раз я їду вже по Київській області, їду до компанії «ХОРШ УКРАЇНА». Ця компанія є одним із найкращих партнерів каналу No-Tiller, тому що вона підтримує усі наші заходи, приймає в них участь. І усі ми бачимо, як на протязі останніх років ХОРШ УКРАЇНА дуже потужно приймає участь у різних заходах, особливо у демонстрації техніки на різних днях поля. І дуже цікаво, як це вона буде робити на своєму майданчику. Бо зараз я їду на практичний день поля під назвою «ХОРШ УКРАЇНА». Тож дуже цікаво, що ми там побачимо. Я вже на заході, ми чекаємо початку і знову зустріч з Вадимом Ковалем. Я радий вас вітати. Ми останнім роком дуже часто зустрічаємося. Ганновер, потім Київщина і все заходи, в яких ви приймаєте участь як партнер, як учасник, а тут ви як організатор. Є якісь відмінності?
Я також вітаю вас на ХОРШ УКРАЇНА. Ви перший раз на нашій базі.
Ніколи не був тут.
От, ви бачите, як ми серйозно підходимо до клієнта, до навчання, навчання сервісу, навчання менеджерів, навчання операторів, складське приміщення, в цілому наша база, наша територія. Це, як ви правильно сказали, ми маємо багато днів полів в цьому році, в цілому по всій Україні. Але вони можуть бути вузьконаправлені, можуть бути в загальному, да? Але ми не можемо показати весь спектр техніки, який ви бачите зараз, яка стоїть в полі, яка стоїть у нас на площадці. І, відповідно, ми вирішили зробити такий загальний день поля, практичний, да, для всіх наших клієнтів, наших дилерів. І таким чином ми маємо техніку, яка в нас є в статиці, от, на постійній основі буде стояти, і техніку, а саме по захисту рослин це оприскувачі, техніка ґрунтообробна, от, і відповідно техніка посівна, відповідно на будь-який смак.
На будь-який смак, для любої технології.
Це для любої технології.
А що означає слово «практичний»?
Практичний це означає,
Що ви хотіли підкреслити?
у нас буде цікавинка така, от, де ми трошки відійдемо від таких стандартів. Да? То всі показують, пройшла техніка, пішли, порилися, пішли далі. Да? Галопом, 5 хвилин, от, немає часу. Тут у нас буде достатньо часу, а ще буде цікавіше, то як ми маємо такий прицеп для наших гостей, які можуть в ньому бути присутні безпосередньо під час роботи. Тобто буде рухатися техніка, буде рухатися прицеп Трактор з прицепом, і ви вживу будете бачити, як тримається штанга, як переключаються форсунки, як працює культро своїми рублячими катками і розподіляє пожнивні рештки, як працює джокер з рублячим катком, з дисковою бороною і з новим катком Оптірол, наприклад. Да, у нас дуже багато новинок буде представлено сьогодні. І це такі цікаві речі.
Ну, це дуже зручний формат. Я його в цьому році влітку бачив в Канаді на агровиставці Ag in Motion. І тоді я сказав, що я вважаю, що цей формат можна зробити в Україні. Ну, я не очікував побачити його <laughs> сьогодні тут. Як ви швидко реалізовуєте от такі ідеї, це великий респект.
Компанія HORSCH в цілому, вона адаптована на клієнта. От, і всі новинки, зміни, які ви бачите на нашій техніці, вони йдуть від вас, йдуть від клієнта, тому що це більш це треба для вас, да, в першу чергу.
Ну, наша тема – це землеробство без обробки ґрунту, яке є складовою частиною регенеративного землеробства, буде представлена на цьому заході.
Ви бачите, який цікавий клімат, непередбачуваний, локальний.
Так.
Цей рік так дав прикурити всім. От, і тут вже треба бути адаптований на, ну, не стільки на традиційну технологію, а на технологію, яка дасть врожай, дасть всходи. Відповідно, ми маємо бути вже до цього готові. Південь вже більш адаптований і морально, і технічно. І зараз ви бачите, що відбувається в центрі. Не всі навіть отримали, не всі посіяли, а хто посіяв, не всі отримали навіть сходи ріпаку. А це є дуже серйозним показником, от, тому що це дуже, ну, поважна культура, і всі хочуть її мати на своїх полях. Техніка, яка буде в роботі, то вона, напевно, її більше буде показуватися в реаліях, чим та, яка стоїть в статиці. Тому що традиційних техніків в нас є достатньо, ми її всі знаємо. А от іменно новинки по технології strip-till, по технології no-till, от, які дасть можливість максимально акумулювати, зберегти і пролонгувати вологу, а потім посіяти, ми покажемо в полі.
І покажете саме по стерні, по необробленому ґрунту.
Ми покажемо безпосередньо посіяти. Я хоча думав зробити, у нас є рублячі катки культури, думав все перебити ними. А потім я зупинився, от, і залишив стерню так, як вона є по сої.
Ні, це буде не цікаво. А це ваша тут локація, це поля ваші тут знаходяться?
Це повністю територія ХОРШ УКРАЇНА. От, ми перед повномасштабним вторгненням докупили ще частинку землі під майбутній завод, який планується.
Планується завод тут створити?
От, да, який планується, буде побудований в Україні. От, але це вже більше ми вже будемо по факту дивитися, коли по ситуації, по умовах.
Умови будуть.
Да. От, а на даний момент поки що ми навчаємо, ми маємо склад запчастин.
Що, розкажіть, дуже сучасний, от я звернув увагу, дуже сучасний у вас тут центр. Що це таке, що це за будівля і що тут знаходиться?
Ми маємо під будівлею 4000 квадратних метрів. От, у нас є повноцінний офіс для наших співробітників, відповідно, керівників. От, які, ви знаєте, що ми працюємо більшість в полі, да, але є організація.
Це центральний офіс, фактично, да?
Да, це фактично єдиний центральний офіс ХОРШ УКРАЇНА.
Так. Що тут ще є цікаво?
От. Відповідно, ви зайдете всередину, побачите величезне приміщення на 150 чоловік з великим екраном, от, стендами, да, де ми можемо повністю їх виводити всю інформацію через проектор на величезний монітор.
Це учбовий якийсь зал, да?
Це учбовий зал, да, от, він повністю інтегрований під навчання, він обезшумлений, з підігрівом, от, вентиляцією.
Тобто і взимку можна там займатися.
І повністю взимку туди заходить 4-5 одиниць техніки, яка повністю розкладається, і нам не потрібно бігати під вітром по вулиці. Ми повністю, щоб оператор той самий, чи сервісний інженер, чи менеджер націлений був на навчання і засвоєння інформації, а не на те, що де б заховатися від дощу чи снігу. А це все відбувається в основному більш в осінньо-зимовий період, вже коли завершуються польові роботи, і ми починаємо план навчань складаємо, да, і починаємо вчитися.
Вчитися, да?
І це
Ви вчите дилерів чи вчите і своїх клієнтів?
ми самі проходимо навчання в Німеччині.
Так.
От, відповідно, краще, хто в минулому році був, ми також возимо в Німеччину для навчання от, сервісних інженерів, от, менеджерів. І, відповідно ж, потім вже їх навчаємо тут. Починається все з дилерів. Сервісна служба, відділ продажів, потім також вся нова техніка, яка продана, ми намагаємося провести також навчання тут для операторів по любих напрямках.
Тобто механізатори також з господарства, які купили вашу техніку, можуть пройти навчання у вас також, да?
Так. Да. Так. У нас є кафетерій, відповідно, у нас є всі умови для цього. А дилери потім вже далі, тому що в нас же ж кожен рік подається техніка, а та техніка, яка вже продана, відповідно, також міняється оператор, збувається інформація, вони вже в себе на своїх базах продовжують далі це навчання. Тобто це зав'язаний такий цикл має бути постійний. І тоді інформація буде збережена і буде правильність використання техніки. Тому що буває із-за якоїсь невеличкої помилки чи забудькувасті, да, можна, ну, втратити майбутній врожай, я думаю. У нас є приміщення, де таке ремонтне, будемо так казати, тому що не вся техніка приходить в зборі. Нам її треба розвантажити, от, нам треба її зібрати. І так само і тут техніка нова, яка приходила, у нас є кранбалки, де в нас повністю заїзд, виїзд іде сквозний. І ми можемо двома кранбалками по 10 тонн розвантажити любий вид техніки і скласти її повністю при теплому приміщенні, да, закритому. І далі вже в нас безпосередньо йде склад запчастин, через який проходять всі запчастини, які йдуть в Україну. Далі вони розходяться по дилерам.
Тобто у вас тут в одному центрі акумульовано все. І Офіси, і навчання, і монтаж, і запчастини, так?
Так. Так.
Це дуже зручно, так?
Це дуже зручно. І також, незважаючи на війну, ми не стоїмо на місці. Ми побудували ще один склад, це холодний склад, от, де ми складаємо крупновузлові деталі. От, також маємо приміщення під техніку, яку треба зберігати під навісом. От, вона також має можливість там стояти. От, ми, щоб бути енергонезалежними, маємо опалення пілетами, їх також потрібно десь зберігати, і ми також маємо для цього окреме приміщення.
Я бачу сонячні батареї там навіть на криші, так?
І маємо котельню, відповідно. Але щоб бути незалежними по електроенергії, ми поставили вже частину сонячних батарей на криші з двох сторін. І я думаю, це не кінець, ми повністю закриємо цю кришу. Також є вже навіть електроавтомобіль, електрозарядні станції ми плануємо в майбутньому мати. Тобто в цьому напрямку ми рухаємося і HORSCH не стоїть на місці незалежно від ситуації в країні і погодних умов.
Дуже цікаво тут у вас демонстрація, такий блок біля сівалки, три різних шини. Це те, про що ви в Ганновері розповідали.
Дійсно так, ви бачите, що вона у нас стоїть посередині. Тобто це центр локації статичної техніки. Що це таке? Це HORSCH Maestro ДВ, яку ми розробили спеціально під господарства невеликого типу, а саме від 300 гектарів ми вже маємо господарство, от, яка в нас має змінну шину. І зараз вона стоїть у виді вісьмирядної сівалки з міжряддям 70. В полі в нас є сівалка, яку ми будемо показувати в роботі Маестро, 12-рядна з міжряддям 45 або ж може переставлятися на 50 і зніматися банки на 70. От. І також ви розумієте, що техніка HORSCH вона не є дешева, але вона має бути практична. Відповідно, ми розробили таким чином, що в нас є змінні шини. Тобто є шини під традиційну технологію, це шина Rollflex, яка має спереді каток Rollflex і, відповідно, міжряддя 15 дводискового сошника турбодиск. Шина НТ з міжряддям 19,5-20 см з культером розрізним. І що по центру стоїть, це новинка наша, це шина Аватар, яку всі довго чекали, з розміщенням робочих органів в один ряд і міжряддям 25 або ж 30 см, але ще й з очисником ряду перед кожним сошником.